Чим запам'яталася п'ятниця моїм колегам, вже за мить в програмі «Час». Мої вітання і ось головні теми випуску. Майдан розширився, мітингувальники барикадуються. Вічна пам'ять. В Ужгороді запалили поминальні свічки за вбитими у Києві. Підтримали. Столичні події не залишили байдужими мукачівців. Проблеми водопостачання. У Перечині досі не працює новий водозабір. Відходи просто неба. Жителям тячівських сіл нікуди викидати сміття. Врятуйте життя. У молодої хустянки страшний діагноз. шістдесят п'ять. Творчий керівник хору «Ліра» Степан Удварі відзначив свій ювілей. Майдан розширився. На Грушевського без змін. Біля верхнього виходу з Хрещатика на вулиці Інститутській побудували нову барикаду. Активісти використовували все, що було під руками – дорожні знаки, смітники, частини металевих парканів, бетонні опори, мішки зі снігом, які поливають водою. Разом із тим, для гарантування безпеки активістів загони самооборони Майдану із щитами перегородили Інститутську в кількох десятках метрів від вулиці Банкової. Протестувальники захопили будівлю Мінагрополітики на Хрещатику. Біля вхідних дверей будівлі вибито шибки, у холі стоять двоє охоронців із битами. Тут планують облаштувати штаб оборони. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук лідер руху «Спільна справа» Олександр Данилюк, після переговорів стало остаточно зрозуміло, що обіцяний наступ доведеться організовувати самостійно. Частина протестувальників зайшла у будівлю міністерства і забарикадувалася зсередини. Вхід охороняє один активіст. Крім того, група з п'яти-шести осіб проникла в сусідній вхід цього ж будинку. Раніше Євромайдан ухвалив рішення про розширення своєї території на вулицю Грушевського і до вулиці Ольгинської. Народний депутат Віктор Балога заявив, уже сьогодні Майдан – це не лише кілька вулиць у центрі Києва і Європейська площа. Це вже більше, ніж половина України. Вертикаль влади рушиться. Депутати місцевих рад покидають партію влади, регіонали із західних областей вимагають відставки уряду. Одним словом, лавина пішла і її вже ніхто не зупинить. Майданчиків для мирного врегулювання ситуації залишилося не так багато. Один із них, а може і єдиний, це парламент. Але якщо йти у вівторок на позачергову сесію Верховної Ради, то лише за умов звільнення всіх затриманих активістів без будь-яких умов, оголошення президентом політичного рішення щодо припинення кримінального переслідування активістів, відставки Кабміну, відміна антидемократичних законів. Віктор Балога додав, у протилежному випадку рекомендую депутатам від партії регіонів не йти на сесію і не освячувати нові антиконституційні рішення, в тому числі про затвердження указу щодо введення надзвичайного стану, яке може внестися в зал президентом. Кінець цитати.
До Віктора Януковича летять Ештон і Фюле. Євросоюз направляє в Київ комісара Є С з питань розширення та європейської політики сусідства Штефана Фюле і верховного представника Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кетрін Ештон для сприяння діалогу української влади та опозиції. Про це повідомив представник Єврокомісії Олів'є Баї, інформуючи журналістів про телефонну розмову Віктора Януковича і президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу. Пан Барозу сказав Януковичу, що вони готові сприяти діалогу та зменшенню напруженості ситуації. Таким чином, Штефан Фюле має відвідати Київ у п'ятницю-суботу для проведення зустрічей із представниками влади, опозиції та громадськості. Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога жорстко розкритикував дії влади у ставленні до мітингувальників у Києві. На думку керівника ради, влада перейшла межу здорового глузду, застосувавши зброю проти власного народу. Іван Балога звернувся до депутатів місцевих рад, органів місцевого самоврядування та правоохоронців області із закликом проявити в ці дні громадянську позицію. Іван Балога звернувся до депутатів усіх рівнів, цитую: «В ці дні проявіть мужність, не піддавайтеся тискові, станьте поруч із народом. З метою впливу на рішення вищих посадових осіб держави щодо припинення силових дій закликаю регіоналів припинити членство у партії. Нині ця політична сила перетворилася в ен ка ве ес зразка тридцять сьомого року. Залишаючись в цій партії, ви стаєте співучасниками злочинів. І з цим вам жити все життя. Перший випадок громадянської позиції на Закарпатті проявив голова Перечинської райради Анатолій Перцев, покинувши регіоналів. Закликаю і інших депутатів регіоналів наслідувати його прикладу. Також звертаюся до керівництва силових структур області, військових частин, частин ес бе у, ем ве ес залишатися на місцях дислокації і не відправляти бійців на війну проти власного народу. Закликаю більше не намагатись відправити наших хлопців у Київ і не брати участь у захисті диктатури. Громадяни області вам за це будуть вдячні, і совість ваша буде чистою, зазначає Іван Балога. В Ужгороді пікетували міську раду та Закарпатську обласну державну адміністрацію. За попередньою інформацією, протестувальників зібралося близько шестисот. Усередині силовики. Ірина Ващук продовжить.
Як відомо, практично у всіх західних та центральних областях оголосили владі бойкот і проривалися до обласних адміністрацій. На Закарпатті все почалось з міської ради Ужгорода. Близько дванадцятої біля будівлі вже стояло близько тисячі мітингувальників, які прийшли підтримати народний спротив на місцях. Ужгородці скандували до депутатів від партії регіонів і закликали міського голову скласти повноваження і негайно скликати сесію.
То, що зараз потрібно, лишатися живими, лишатися цілими і відтягнути з Києва максимальну кількість міліції. Максимально.
Міський голова, незважаючи на протести, до людей не вийшов. Вхід до міської ради блокували міліціонери зі щитами. Через півгодини з'явилися заступники очільника міста, втім ужгородці забажали саме позиції міського голови. В тисняві повз міліціонерів пустили до будівлі близько двадцяти журналістів, решта залишилась очікувати на вулиці і не потрапили через стіну силовиків до приймальні пана Погорєлова.
Прийміть рішення. В Україні має бути нормальна влада. Якщо вас оберуть на наступних виборах, то тоді будете ви. Нема проблеми. Зараз треба складати повноваження.
Міський голова Ужгорода сказав, у відставку не піде, а сесію збиратиме протягом двох днів, поки всі депутати будуть на місці. Така відповідь аж ніяк не влаштувала закарпатських активістів, і вони штурмом намагалися пробитись до будівлі. Невідомі розбили скло перед входом, міліція приготувалась стримувати людей, які пішли в наступ. Всі люди назовні залишились неушкодженими, однак продовжували скандувати. Вигукували: «Не хочу чекати, поки в Києві гинуть люди». Далі колона вирушила до облдержадміністрації. Облдержадміністрація закрита на ключ, всередині також міліція. Закарпатці штурмом будівлю адміністрації не брали, чекали, поки губернатор Ледида вийде до краян. Основна вимога мітингувальників – надати залу, де б люди могли створити народну раду, відповідь негативна. Люди також закликали міліцію стати на бік народу і не виконувати злочинних наказів, що суперечать Конституції. Біля обласної адміністрації активісти наразі розбиватимуть наметове містечко.
В Ужгороді запалили поминальні свічки за вбитими і закатованими у Києві. За трьома загиблими в центрі міста провели службу Божу. Сотні закарпатців не лишилися байдужими до горя родин, які втратили синів.
Ужгород запалили сотні свічок, якими пом'янули тих, хто так довго стояв на Майдані і загинув від куль чи катувань. Висловити скорботу з'явилися сотні закарпатців, які приходили родинами, з друзями та знайомими. Сум та біль на обличчях краян та розуміння того, що людське життя не повернути. Офіційно загиблими вважають трьох хлопців – Сергія Нігояна, Юрія Вербицького та Михайла Жизнєвського.
Милосердний чоловіколюбець.
Закарпатці схилили голови і вшанували українських героїв хвилею мовчання.
Жахливо насправді. Це так не має бути, як є.
Як я міг не прийти, коли що твориться в Україні? Це вакханалія вищої гільдії. І, ну, я не знаю такої країни, мабуть, Африка. Я навіть не можу зрівняти Росію і Білорусію з це, що робиться в нас.
У греко-католицькому кафедральному соборі також зібралися усі конфесії, аби обговорити події у столиці. На їх думку, непоступливість – це гріх, а смерть людей – велике горе для всієї України.
Нам не байдужа доля України. Під таким гаслом відбулося мирне зібрання у Виноградові. Після ухвалення скандальних законів шістнадцятого січня активісти зібралися вже вдруге.
Мирне зібрання пройшло на центральній площі Миру. До активістів вийшов і міський голова Степан Бочкай. Його офіційно попросили не ігнорувати зібрання і висловити свою позицію.
Я засуджую знущання над людьми.
Яке відбувається. Я засуджую застосування сили до мирних демонстрантів, до мирних акцій, що дозволено людям Конституцією України. І шлях вирішення, і закликаю до цього і центральні органи влади, і опозиційних лідерів, не припиняти шляхи переговорів, доки не знайдеться вихід із цієї ситуації.
Біля меморіального комплексу розмістили фотографії людей, які загинули на Євромайдані у Києві. Виноградівці запалювали свічки, приносили квіти та не стримували сліз.
Зараз дуже складна ситуація, які мають бути кроки, важко сказати, тому що так склалося, що зараз народ виступає, ну, сказав, що це воля або смерть. Тобто ми повинні зараз відстояти свою свободу.
Дуже прикро, що мирні переростають і ми маємо вже жертви, але ми будемо стояти до останнього.
Я би дуже хотів, щоб ми чітко собі усвідомили, що, що ми є на межі дуже небезпечних е, подій, і тому кожен мусить висловити свою позицію. Не можна бути осторонь, не можна, не можна думати, що все пройде само по собі, уляжеться. Ми, ми люди дуже спокійні, терплячі, але раз, тепер вже практично далі вже не можна таку позицію займати через те, що це небезпека не тільки для нас, це для наших дітей, для майбутнього.
Організатори закликали міського голову поставити свій підпис під зверненням громадян, в якому вони закликають депутата регіонала, який представляє їхній округ у Верховній Раді, відкликати підпис під диктаторськими законами. Однак міський голова на це не погодився, натомість пообіцяв скликати позачергову сесію.
Або сьогодні, або завтра буде зібрання депутатів, щоб вони висловили свою позицію.
Акція завершилася збором підписів під зверненням, в якому виноградівці вимагають від регіоналів вийти з лав своєї партії.
Події в Києві не залишили байдужими мукачівців. Влада міста вирішила приспустити державний прапор з чорною стрічкою на знак жалоби за загиблими на Євромайдані. Люди засуджують дії керівників держави. Кажуть, смерті у столиці – це остання крапка в чаші терпіння народу. А вся вина та відповідальність за події в країні лежить на владі.
Припустити державний прапор з чорною стрічкою на знак жалоби за загиблими на Євромайдані. Таке рішення ухвалила влада міста. Аби висловити свою підтримку активістам, які по всій країні відстоюють свої права та свободи, працівники Мукачівського міськвиконкому зібрались у сесійній залі. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто поплатився своїм життям за те, що вирішив активно боротись за своє майбутнє.
Смерті у столиці – це остання крапка в чаші терпіння народу, а вся вина та відповідальність за події в Україні лежить на владі.
На жаль, бачимо, що і позачергове засідання Верховної Ради переноситься аж на вівторок. Для президента ще не зрозуміло, що мінус п'ятнадцять в Києві, що люди будуть стояти до останньої каплі крові, боротися за свої права і свободу. Ескалація може вийти за рамки контрольованих подій, і що він в першу чергу буде нести відповідальність за те, що він не може знайти компромісу.
Першочергову вимогу активістів – відмінити антиконституційні закони. Керівники держави повинні почути, бо інакше жертв на Майдані може стати ще більше.
З мирного процесу е, ситуація вийшла, вийшла, і дальніші бойові дії можуть привести до великих жертв. Це має розуміти кожен і в першу чергу перша особа.
Мукачівці переконані, нині ситуація в країні найгірша з часів проголошення її незалежності. Тільки зміна влади покращить ситуацію в країні.
Я считаю, что то, что се робить на Майдане, это наши дети, это наша молодь. Им жить в будущем. И мы должны на это внимание обращать обов'язково. Я как многодетная мама, у меня шесть детей. Я хочу, чтобы мои дети в будущем жили в нормальной державе в Украине. А Украина – это цветущая держава. Наша земля плодородна.
Бандиты, самые настоящие убийцы, бандиты.
Погано, дуже погано і дуже погано, що такі, то ті треба відмінити, то ті шістнадцять законів, що вони дали.
Протистояння всередині країни – це вирок для політиків, а водночас і народження нової нації, більш свідомої та відповідальної за свою країну та своє майбутнє.
Минула перша частина нашого випуску, а далі дивіться про таке. Відходи просто неба. Жителям тячівських сіл нікуди викидати сміття. Врятуйте життя. У молодої хустянки страшний діагноз. шістдесят п'ять. Творчий керівник хору «Ліра» Степан Удварі відзначив свій ювілей. Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога видав розпорядження про скликання шістнадцятої сесії обласної ради шостого скликання. Відбудеться воно третього лютого о десятій годині. Планують розглянути питання про структуру і чисельність виконавчого апарату обласної ради, внести зміни до програми підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород» та до програми розвитку транскордонного співробітництва Закарпатської області. Розглянуть і обласний бюджет. Перечин без належного водопостачання. У місті вже десять років жителі чекають, поки запрацює новий водозабір. Однак об'єкт не відповідає всім технічним вимогам, і це при тому, що на його будівництво витратили мільйони. Про застійний водозабір, який став ще й фінансовим тягарем, Юрій Павлишинець.
Об'єкт, в який вклали шість мільйонів гривень, п'ять років знаходиться під замком. Територія заростає чагарником, а технічні споруди стали ласим шматком для шукачів наживи. Будувати новий водозабір почали десять років тому, щоб покращити подачу води у місто та задля економії електроенергії. Втім, пробний запуск у дві тисячі десятому році виявив прорахунки в проєктуванні.
При кожному паводку піднімається рівень річки, вода на метр, метр півтора. І зразу затоплюється машинне відділення. Не зроблена гідроізоляція, не зроблено ряд таких технічних ситуацій по обведенню трубопроводів, байпас так називаємо. Побудована лінія по проєкту нуль сімдесят п'ять, побудована нуль двадцять п'ять, при запуску її включили, воно зразу все згоріло.
Окрім технічних невідповідностей, і досі не вирішене питання щодо земельної ділянки, відведеної під будівництво. Застійний об'єкт не охороняється, а питання його повторного запуску час від часу виноситься на розгляд міських депутатів.
Фахівці розмовляють, що може і два, і три мільйони, а може взагалі і недоцільно його запускати. Так як тут є п'ять насосних насосів з електродвигунами, вони е, мали би якби економити електроенергію для подачі води, а вони якби в два, в два підйоми беруть воду.
Водозабір, який будували задля економії, виявився фінансовим тягарем.
Втрачається електроенергія, і це якби влітає в копійку, і нема, нема економічної вигоди для цього об'єкту.
Закопані в землю гроші, каже заступник міського голови, могли використати для модернізації вже існуючої системи водозабору та водогону. Нею користуються і по сьогодні.
Тут у нас є глибинний насос, він качає воду по трубах, подається в мережу. Труби вже старі, треба було, щоб їх замінили, вони вже дуже багато років працюють, не мішало б поміняти ці труби.
Чи не щодня в місті то тут, то там відбуваються прориви труб, більшість з яких ще азбестові. Тоді містяни надовго залишаються без води. Коштів для повномасштабної модернізації в міському бюджеті нема. Проводять тільки локальні заміни труб. Але це не впливає на проблему в цілому. Більше шістдесяти відсотків води і досі витікають в ґрунт.
Несанкціоновані сміттєзвалища, захаращені узбіччя доріг, купи непотребу на берегах річок. Таку картину можна побачити майже в кожному районі Закарпаття. Так, жителі тячівських сіл скаржаться, викидати сміття їм просто нікуди, а районна влада ситуацію чомусь вирішувати не поспішає. Більше про сміттєві проблеми в сюжеті Світлани Комлєвої.
Прямісінько під парканом купи непотребу. Як боротись з тими, хто побутові відходи викидає просто неба та ще й в кількох метрах від хати, пані Ганна вже не знає. Каже, єдиний вихід – припинити таке неподобство – вартувати цілодобово.
Коби ми хоча б виїли, а вони ночі, ночі привезли мішок, два, виметали, тачку привезли. І
Прибирати за тими, хто не поважає інших, доводиться кожний місяць. Через сморід інколи навіть на вулицю не хочеться виходити.
А що, коли вітер задує, обратно сюди домой. Все в заборі, все, кожне літо збираємо кульки целофанові, одно, друге, Вітер прямо несе. От так він кружляє вгорі, вверх.
Повірити у те, що сміття сюди викидають сусіди, важко, адже у них самих така ж ситуація. Жити на околиці – справжня кара, а як вирішити цю проблему, ніхто не знає. Викидати відходи селянам просто нікуди. Несанкціонованих сміттєзвалищ як в селах, так і за межами населених пунктів з кожним роком стає все більше. А питання утилізації сміття досі залишається відкритим.
Це першочергове питання нашої області. Це не питання мого села, не питання мого району, питання нашої області, з яким треба терміново рішати питання. Ну, наверху, звісно, у Києві, по те, що треба рішати. Треба піднімати питання екологічні, бо екологічна катастрофа ми зараз ми бачимо кругом, кругом і всюди, ми бачимо сміття. Можливо, десь закони якісь ужесточати по тим людям, які цим, до цього приводять.
Захаращені гірські річки та справжні звалища на берегах теж уже нікого не дивують. Люди викидають відходи куди тільки можна, навіть не замислюючись над тим, яку шкоду це може завдати екології краю. Скляні та пластикові пляшки, поліетилен, паперові обгортки, навіть картонні коробки. Таку картину на узбіччях закарпатських доріг можна побачити у будь-яку пору року. Поширення різноманітних хвороб, забруднення повітря та води. Екологічна катастрофа неминуча, якщо вирішити питання зі збором сміття в найближчий час не вдасться.
Район має організовувати, обласна, а обласна адміністрація в першу чергу зараз повинні зайнятися у, значить, у утилізацією сміття. Я знаю, що у світі питання утилізації сміття то один із самих прибуткових бізнесів. Я, мені не, я не розумію, чому зараз у нас то не можна питання рішити. Хоча я знаю, що е, сотні інвесторів приходять і хочуть вкласти в це питання, в ці, у, у цю проблему хочуть вкласти свої кошти.
Тож який спадок ми залишимо нащадкам, залежить від нашого ставлення до природи вже сьогодні.
Врятуйте життя, допоможіть дитині. Ще наприкінці вересня минулого року сімнадцятирічної хустянки Анни Алексєєвої лікарі діагностували страшну хворобу – гострий мієлоїдний лейкоз. Чотири місяці дівчина прикута до лікарняного ліжка. Спочатку перебувала в обласній дитячій лікарні у Мукачеві, а вже тиждень лікується в Києві. У багатодітної сім'ї грошей на лікування немає, адже щодня потрібні донори і медикаменти, які зараз коштують недешево. Щоби дати Ані шанс на життя, окрім хіміотерапії, необхідна операція з трансплантації кісткового мозку.
Молода, гарна, енергійна та весела дівчина ще не так давно раділа життю. У минулому році закінчила школу і влаштувалася на роботу. Біда Аню та й усю її родину наздогнала зненацька. Ніхто і не підозрював, що дівчина захворіє на рак крові.
Діагноз лейкоз їй поставили вже пізніше. А на самому початку, на першому етапі, взагалі ніхто нічого не знав, не, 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 не було підстав думати, що дитина хвора. Турбував її зубний біль, вона пішла в стоматологічну поліклініку.
Після того, як їй зробили, ну, прочистили зуб, там, певно, рана якась була, але не було хірургічно, тобто не, не видаляли зуб. На слідуючий день у неї почалися якісь набряки на обличчі, можливо, алергічні, можливо, не знаю, очі наливалися кров'ю.
Оскільки набряки не сходили, дівчина звернулася по медичну допомогу у Хустську районну поліклініку, звідки її одразу направили до лікарні, а звідти у той же день в обласну дитячу лікарню. Госпіталізували Аню в онкогематологічне відділення. Мати в Мукачеві дізналася про страшний діагноз лікарів – гострий мієлоїдний лейкоз.
Це було у вересні місяці, дитина потрапила у Мукачево, вже в Мукачевську лікарню. Це вже п'ятий місяць. Вона лікувалася там до, до четверга прошлого тижня. Її відправили реанімаційною машиною у місто Київ.
Уже тиждень дівчина знаходиться у столиці на лікуванні. Наразі проходить четвертий курс хіміотерапії. Постійно потребує донорів та медичних препаратів.
Група крові в Анічки один плюс, і Анічка потребує постійних донорів. Донорі потрібні як просто кров, так і кров на тромбоконцентрат. Тромбоконцентрат потрібен через день, кров потрібна кожного дня. Донори, донорами може бути будь-хто, але тільки з групою один плюс. На тромбоконцентрат потрібні тільки мужчини до сорока років.
Лікування дуже дороге і не під силу багатодітній родині, адже крім Ані у матері ще семеро дітей, найменшому п'ять років. Спочатку обходилися своїми силами та допомогою родичів. Далі відгукнулися і небайдужі закарпатці, прихожани церков різних конфесій, працівники міської ради та закладів соціальної сфери, батьки таких же онкохворих дітей, а також приватні підприємці.
Так може бути з кожним з нас. Я просто, я, я умоляю людей, допоможіть.
Донором можуть бути аж троє рідних – двоє сестричок та братик. Перед оперативним втручанням оберуть, хто саме буде головним донором сестрі. А поки тривале лікування, на яке необхідні гроші, щоб дати дівчині шанс на життя.
Закарпатські ведмеді відмовляються впадати в сплячку. У центрі реабілітації бурих ведмедів Національного природного парку «Синевир» жоден клишоногий не може заснути. Як зауважує ветеринарний лікар Михайло Маслей, у грудні чотири ведмеді вже мостили собі барлоги, стали більш повільними і лінивими, у них зменшився апетит. Роза та Бубочка на початку грудня навіть тиждень не виходили із барлоги їсти. Проте січень видався теплим, у ведмедів знову з'явився апетит і про сон вони вже геть забули. Торік у центрі заснула одна ведмедиця Іра, яка проспала чотири місяці. Зимовий сон для ведмедів дуже важливий, адже це їхній природній інстинкт.
У колі друзів і колег відзначив свій ювілей Степан Удварі, творчий керівник хору «Ліра», шістдесят п'ять років у супроводі віршів і пісень. Навіть у свій день народження ювіляр радував прихильників своєю творчістю. Поздоровити зі святом із перших вуст дізнатись про програму святкування змогла наш кореспондент Ірина Грабко.
Йому шістдесят п'ять, а він так само енергійно, як і півстоліття тому, грає на акордеоні. Іменинник каже, зовсім маленьким хлопчиком вперше взяв до рук цей музичний інструмент і більше з ним не розлучався. Багато років працював на музичному відділенні Мукачівського педучилища. Паралельно став акомпаніатором жіночого хору «Ліра». Святкування свого дня народження без цього колективу не уявляє.
Коли я е, нахожусь біля свого колективу, жіночого хору і свої колективи, це мене вже радість і свято.
Жартівник у житті, дуже відповідальний на роботі, Степан Карлович навіть на питання про те, що хотів би побажати собі в день народження, відповідав як справжня людина мистецтва.
Я е, хотів і що, і що далі піднімати мистецтво міста Мукачево, міст, е, нашого хорового колективу.
Учасники хору, яких більше сорока чоловік, переконані, під таким керівництвом зможуть розвиватися і надалі. Спів та творчість дають їм найголовніше в житті – душевний спокій.
Знаходжу тут своє духовне життя, почуваю себе прекрасно, духовно, психологічно. Це наше, це наш відпочинок після тої роботи основної, яку ми проводимо.
Відданість улюбленій справі підтверджують не тільки словами, а й ділом.
Люба погода, дощ, сніг, люба, вони, вони все на репетиції. І для мене, як кажуть, деякі керівники думають за хор раз у тиждень, а я особисто думаю цілий тиждень, бо і всіх на пам'ять знаю телефони, адреса.
Кажуть, успіх кожного чоловіка залежить від жінки, яка поряд. Пані Віра Удварі та родина – основна підтримка ювіляра.
Познайомилися ми в педучилищі, ми разом вчилися на музичному відділі, на одному курсі. Ну і так, ніби і дружили, і розбіглися, а потім все-таки він собі по направленню пішов, я собі. А як кажуть, від, собі, від судьби не втечеш. І ось ми повернулися разом знову. Вже, слава Богу, сорок з чим-то років разом.
Сьогодні вони разом керують хором. А також сприяють розвитку нових творчих колективів та ансамблів. Так було створено тріо «Волошки», а також ансамбль «Едельвейс». Та найголовніше, разом відзначають усі знаменні дати.
Нехай вихідні порадують вас гарним настроєм і приємним відпочинком. Я ж бажаю вам залишатися разом з нами і не перемикайте. Хай щастить!
У суботу, двадцять п'ятого січня, мої колеги розкриють такі теми. Дорожня пастка. Як водії Тячівщини долають ямкову смугу перешкод. Музика для душі. Струнний оркестр знову порадує мукачівців. Спеціальний рейс. Кінострічку Закарпаття презентували на третьому фестивалі короткометражних фільмів. Нехай вихідні порадують вас гарним настроєм і приємним відпочинком. Я ж бажаю вам залишатися разом з нами і не перемикайте. Хай щастить!